Доброго дня! Сварог Агро повертається на YouTube. І сьогодні ми з вами поговоримо про наші актуальні залишки озимої пшениці, що у нас є на реалізації та в чому особливість даних пшениць. І перший сорт, про який ми сьогодні з вами порозмовляємо, це Катруся Одеська. Вона в нас є на залишках. Як то кажуть, ця пшениця довго на поличці не лежить, тому що її фермери розбирають по одній основній характеристиці – це її висота. Висота катрусі сягає всього вісімдесят п'ять сантиметрів, тобто це низькорослий сорт, плюс вона не примхлива у сівообороті. Наступна пшениця, яка в нас є на реалізації, це сорт, який не потребує реклами. Найпопулярніший сорт озимої пшениці безостої – це БОГДАНА. Чого обирають Богдану? Дивіться, не дивлячись на те, що це миронівський сорт, він поширений на території всієї України і дає стабільні врожаї. До того ж, її часто використовують навіть на самих таких жорстких попередниках. Проте висота Богдани приблизно сто сантиметрів. Не дивлячись на це, у неї дуже висока стійкість до вилягання. Наступний сорт, про який я хочу вам розповісти, це Фортеця. Це відносно для нас новий сорт, адже він зареєстрований лише у дев'ятнадцятому році. В чому особливість фортеці? Це низькоросла пшениця. Вона вирощується у всіх зонах вирощування, які є в Україні. До того ж, вона доволі гнучка у термінах висіву і підходить для пізнього висіву. Наступна пшениця, якої у нас достатньо на реалізації, це Благодарка Одеська. За відгуками наших клієнтів, її дуже класно висівати у пізні терміни, тому вона підходить для піз-, для, для таких зміщених термінів посіву. І вона відзначається стабільною урожайністю, тобто у будь-який рік вона вам дасть нормальний для вашої зони урожай. До того ж, Благодарка дуже стійка до стресів, до перепадів температури і посухостійка. І останній на сьогодні сорт, про який я хочу вам розповісти, це Подолянка. Подолянка – це також відомий сорт безостої пшениці, тому що це така відносно сестра Богдани, вони дуже схожі за характеристиками. Вона залишається, рік реєстрації у неї дві тисячі третій, проте вона весь цей час залишається доволі стабільною культурою.
До того ж, особливість подолянки в чому? В тому, що вона стійка до перестою. Якщо ви її не встигаєте зібрати вчасно, вона, не осипаючись, нормально достоїть. А також усі актуальні залишки по пшениці, наявність міндобрив і оновлення по засобам захисту рослин ви можете дивитися на нашому телеграм-каналі. До того ж, підпи-, підписуйтесь на наші соціальні мережі, це TikTok, це Facebook, і слідкуйте за оновленнями ваш Сварог Агро.